О святий ангеле мій, небесний захиснику і вірний стражу, ти, кого Господь послав берегти мою душу, стань для мене щитом міцним, обороною від усякого зла, від темних думок, спокус і тривог. Осяй мене світлом Божої благодаті, вбережи від ворогів видимих і невидимих. Будь зі мною у дорозі й на спочинку, у радості й у скорботі, у спокої та бурі. Відведи від мене руки лукавого, закрий мене своїми крилами, щоб жодна біда не доторкнулася до мене. Ангеле святий, стій на сторожі мого серця, щоб не схилилося воно до гріха. Зміцни мою віру, наповни мене мужністю, допоможи йти шляхом правди і світла. Прошу тебе, ангеле Божий, будь моїм захистом у кожну мить, щоб зло мене не торкнулося, а душа залишалася чистою перед Господом. Моли Бога за мене, щоб його милість не покидала мене ні вдень, ні вночі, щоб благословення Його було на мені, а любов і мир наповнювали моє життя. Будь зі мною до останнього мого подиху і веди мене до Царства Небесного, де вічне світло і Божа любов. Амінь.